І так, е, бажаю всім доброго дня, доброго вечора, доброго ранку. Хто там коли дивиться, записує це ще ночі, там почти світає. Так що неважливо. Е, рішив записати вам короткий такий огляд. Це на, там, на очікування на один-два дня, там три-чотири буквально такого до понеділка локально, щоб більше орієнтуватися в моменті, що зараз можна зробити. І що взагалі очікувати можна. Е, про, переглянув я макроновини, які в нас мають вийти. В нас от щось цікавого, це виходить сьогодні в три тридцять В В П. По прогнозу воно буде знижуватися, але це не є негативним фактором, так як на минулому засіданні Павлік нам говорив, то, що вони очікують, то, що буде замідлятися економіка. Економіка США буде, очікують її набагато сповільнення. І от ми бачимо те, що вона сповільнюється, через те це не буде якимось потрясаючим фактором. Да, там в локально в моменті якісь, ну, на, на людському факторі може типу, зіграти якась міні-волатильність, але великої волатильності я б не, я не буду очікувати через те, що більш крупний капітал все це розуміє і все це бачить. Завтра взагалі немає толком нічого цікавого, є тільки, знову ж таки, витрати на особисті, особисті витрати, і ми бачимо, що вони теж очікувано трошки скорочуються, так, економіка замідляється, все в рамках очікувань. Чи це є негативним фактором? Ні, це, наоборот, по факту позитивний фактор, якби це <laughs> негативно не звучало, але це по факту для нас позитивний фактор на подальшу перспективу. Е, і вечором ще самому мають вийти просто звіт, там, які подають в банки Ф Р С. Ну, це можна буде там переглянути, але це в моменті це не особо впливає, це буде більше говорити про е, майбутні якісь дії Ф Р С і їхні очікування. Так, е, по новинах, тобто важливого толком нічого немає. Е, також давайте переглянемо сразу домінацію. Ой, ну тут домінація, <laughs> домінація, домінація, домінація. Да, прикольно, типу, от це от виглядає, але не суть важливо. Що ми бачимо більш локальної картини. Локальна картина, то що ми... Давайте візьмемо чотири часика. чотири часика буде набагато краще видно. Локальна картина, ми тут утворюємо опять якийсь ідеальний боковик, типу, от як такого от було, і це поки що не дуже так-то надихає, опять же. Но хорошо то, що ми от зробили high, low, high, low, і зараз ми якби ламаємо структуру, і це для нас позитивний фактор. Головне, щоб ми не, не уходили вище от рівня п'ятдесят п'ять і три. Бо якщо війдемо в рівня вище п'ятдесят п'ять і три, це буде трошки погано. Тобто очікуємо те, що ми зараз просто тут десь запилимо. Чи це буде скоректуючим, чи ні, нам треба уходити під цей рівень. Бо якщо ми не уйдемо під цей рівень, то Трошки буде, відстрочуємо наш неізбіжний ту зиму на альти. Так, з цікавого, то, що я хотів сказати, я зараз особисто приглядався до е, лонга по бітку. Е, говорили якраз з колегою, ще також переписувалися в чаті, дивився я по кластерам, по об'ємах на п'ятдесят п'ять дев'ятсот, п'ятдесят, шістдесят двісті в цьому ціновому діапазоні. От, де там п'ятдесят дев'ять дев'ятсот, шістдесят двісті. Е, в нас були якраз таки дуже великі кластера проходили, до яких ми зараз от позиціонуємося, е, коректуємося, але е, розкидано, якщо виокремити от, цю структуру, бачите, тут от якраз наші об'ємчики, тут не вже йдуть невеликі. Але треба десь вмістити стоп буде хорошо, от в чому іронія. Щоб вмістити стоп хорошо, треба менше, щоб ми уходили під структуру. Тобто забирали оцей пок, нам не можна уходити десь, допустимо, от якраз під цей от ваг. Ой, да, вал, вал. Нам не треба уходити під цей вал. Е, у нас є хороше поглинання покупок, так як продажі е, в нас йдуть зараз доволі сильні. Покупець давить, але, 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 але. Да, ще хотів сказати заодно, е, скидав в чаті, не знаю, чи в групу кидав, я не пам'ятаю. Е, ми на одному дні на ер ес ай опять відвалилися в дно. Е, якщо це не прям целосний фактор для повного якогось розвороту, то минулого разу, коли ми пробивали якраз таки до цього дна, от ми побачили відскок непоганий, це почти до А Т Х, там, якщо з історії дивитися, от, це було локальне дно, потім знову ж таки ми прийшли до цього перепроданості, ще чуть-чуть пробилися і а, після того вже відлетіли. Тобто, а, я не кажу то, що це вже сто відсотків фактор до того, що там buy кнопка лупити надо, чи там сто двадцять п'яте плече взяли і полетіли в ту зимунію, але це доповнюючий фактор, і е, для того, щоб ви менше боялись, для того, щоб ви менше слухали оцього фада, ну, отут просто, якщо ми там сходимо сюди, запилимо ще, це не буде все одно катастрофічно ні для кого, а глобально, типу, якийсь відскок, якийсь розворот локальний, як мінімум, як мінімум локальний, це там в зону шістдесяти семи тисяч, шістдесяти п'яти, ми е, десь з цих поінтів, чи з захвату лікви, чи з, з зносу лоїв, ну, ми побачимо. Особисто я буду розглядати позицію, от, про яку говорив.
Е, очікую підходу от якраз по рівень, максимальні об'єми, можливо, десь я думав позиційно більш зайти, якщо буду заходити, трохи вище кинути десь на шістдесят чотириста, шістдесят триста, е, десь тридцять-сорок відсотків від основної позиції і закинути прямо на вал е, остаток. Це десь п'ятдесят дев'ять вісімсот, і це взяти типу одну позицію. Е, стопом тут треба подумати, стоп треба десь от запульнути десь от сюди. Стоп потрібно десь п'ятдесят дев'ять тисяч, п'ятдесят вісім, там вісімсот, десь от сюди от краще закинути. А, і ця позиція буде, типу, перша якась ціль, це, можливо, будуть якраз от ці от об'ємчики. Це перша. Щось таке локальне більш, де можна буде придивитися, там стоп в БУ кинути, і там, чи підтягнути кудись стоп в профіт і очікувати вже походу, типу, гораздо вище. Типу, я би очікував в загальному, якщо відкрити навіть більший таймфрейм, е, от ми з вами говорили про велику акумуляцію оцю всю, е, от ми спокійно бачимо те, що в нас якась така от акумуляція, да, опять ми її перетягнемо, у нас боковичок продовжується, все хорошо, працюємо, ребятка, терпимо, страдаємо, ми з вами сидимо, страдаємо так само, ну нічого не поробити, життя таке, не ми такі. Ми бачимо нашу першу точку, другу, третю, четверту, якщо це ще затягнеться там до, до кінця літа майже, ну, бо це вже ми бачимо, триває скільки там, сто двадцять днів, сто двадцять днів ми вже тут, сто двадцять - сто тридцять днів сидимо, і якщо ми побачимо, типу, з перша, друга, третя, четверта, це буде, якщо ми побачимо ще десь п'яту, там, шосту, в звуженні, не в звуженні, абсолютно нема різниці, що буде, це ми вже відторгуємо по факту. А, але це може там спокійно до кінця літа затягнутися і десь з вересня вже аж полетіти прямо глобально. А може, типу, з чотирьох точок улетіти, так як це великий таймфрейм. Е, не можу зараз сказати наперед, можу взяти позицію і пробувати то відторгувати. А сказати, чи воно вилетить зараз, чи не вилетить зараз, е, нове А Т Х ставити, це я зараз точно сказати не можу. Вот. Так, по біточку це то все. Ще можна сказати по ефіру. Ще ефір мені доволі цікавий. Так само він, е, да, другого числа приймає, там говорять про те, що має запуститися торги на І Ті Еф. Ефір, от я ще думаю, що нас якраз по бітку там десь можуть повозити десь, то чи в тому ціновому діапазоні з захватом лікви, чи ми відскочимо трохи. Е, но десь в цьому діапазоні, десь біля лоу е, накопичення, ми можемо потусити десь ще тиждень, там два тижні, дивлячись, скільки потрібно буде. Задля психологічного якогось навантаження, там якраз ефір приймуть, ефір може якраз тут ще попилити. От ми бачимо, тут є об'єми, під які ми пішли. Якщо ми тут зробимо, там сходимо чи заберемо ще ці об'єми там на триста, Це буде теж, типу, хорошо в глобальному розумінні, ну, типу, в середньостроковому розумінні, на рахунок того, що E T F приймуть, там, поки закумулюють позицію, я уверен, що вже її акумулюють багато позицій. І це хорошо якраз лягає психологічно, щоб людей побільше надавити, що от, о, E T F прийняли, нічого не росте, треба продати, там, фіксуватися, закрити, шортити, будь-що може бути. Якщо ми відкриємо той самий I B I T, це iShares BlackRock оцього, E T F на біток, то ми бачимо, що коли ми прийнялися тут тільки торгуватися, нас так само підслили, закумулювалася якась позиція, вилетіли, потім ще акумуляція, і отут вже пішов якесь утворення такого балансу, де вже медведі з биками дуже плотно бодаються на фондовому ринку, але явно не ми. Вот. Е, я думаю, локально, типу, ефір я би шукав десь від якраз верхньої границі тут. У нас є так само е, ліква тут, яку ми формуємо. І ми забирали частично. От, от ми на бітку це не забрали, а на ефірі забрали. І от так як це вже не ліквідний рівень, то тут трошки може бути не так приємно шукати Т В Х. Т В Х тут можна шукати хіба просто від нижньої границі, десь тут, там три триста зносу лая. Е, так як в нас тут е, зараз відкриємо двадцять чотири часика, подивимося, на що в нас по структурі. Ми бачимо тут, що в нас сформувалася така маніпуляція, яку ми чітко не забрали. Так. І от є якісь такі перечуття, що можуть бути. Ми забирали тільки таку верхню зону, свінг-зону, ми її вкололи. Можливо, нам ще треба буде вколоти її триста. Я по ефіру поки чіткого сетапу якогось не бачу, де б я його відлонгував. По бітку я бачу, по ефіру не бачу. По ефіру в мене є, в принципі, ще стара позиція. Стара позиція в мене ще давно звідси висить. Ні, не звідси, звідси. Да, звідси. Я перепутав, перепрошую. Ранок, всю ніч не спав. <laughs> Ну от, в мене стара позиція ще звідси висить. Зараз можу сказати точно звідки. Я її вже, ну там просто від фікса, від фікса вже сімдесят відсотків, хочеться добрати. Але хочеться добрати чітко. Середня ціна відкриття дві вісімсот сорок чотири. дві вісімсот сорок чотири.
Ну, це якраз було отут на лоях. Я дуже чітко зайшов, дуже хорошо, закрив я отут або частину позицію. Вот. Зараз хочу добрати, але поки що трохи нічого не бачу. Е, треба от дивитися на біток. Якщо біток сформує, типу заберемо лікву і підемо відганяти, то я би навіть просто тут від слома, тобто ми бачимо наш от low, який в нас був сформований, там ранній слом хай. Якби ми зараз, якщо ми зараз по бітку там забираємо, зганяємо лікву, а по ефіру суто тестимо от, оці от об'ємчики, то е, від слому вже, да, от в цьому рівні, там три чотириста, вже буде простіше шукати іменно е, якийсь точніший сетап. Це просто тут зараз набрати, тут стоп, фіг зна куди кинути. Е, домінація, як ми бачимо, якщо може завимахуватися, тут буде трохи больно, то я би зараз не хотів завишати ризики. Да, хотів сказати, по бітку, я ж там казав, що я від- розділю позицію там на три, сорок і шістдесят, скоріш за все, або п'ятдесят на п'ятдесят. Я ще точно подумаю зараз, як лімітку закинути. Е, це я буду десь брати на один-два відсотка. Я буду брати на один, але рекомендую брати не більше двох відсотків від депозиту, вміщаючи стоп. Тобто от ви стоп кинути там на п'ятдесят вісім дев'ятсот, п'ятдесят дев'ять, там, що я говорив. А, і це от у вас не більше двох відсотків до депозиту. Не завишайте ризики, це є, ну, це нічим хорошим ніколи не закінчується. Краще менше заробити, чим більше проїбати. Е, якщо є якісь запитання, побажання, радий завжди вам відповісти. Успіхів!